Акумуляторний лобзик GTM. Що це таке, як ним користуватися і наскільки він точно буде різати. Робоча напруга 18 вольт, 2500 ходів за хвилину, максимальна глибина пропилу 65 мм, хід полотна 20 мм, колекторний і без АКБ і зарядного пристрою продається, тобто тушка. І далі пішло, як в всіх звичайних лобзиках. Маятниковий хід, швидкозмінні полотна, платформа вона регулюється нахил, тобто ось тут у нас є шестигранник, відкручується і можна зробити різний кут. Далі кнопка з захистом під праву і ліву руку, що дуже зручно, обдув робочої поверхні і видув на пилосос. Для цього у нас є ось ця насадочка, яка вставляється от сюди, підключається пилосос, вставляється акумулятор. І ще в нас є регулятор обертів. А регулятор відбувається за допомогою кнопки. Тобто, якщо ми повільно тиснемо, то він буде працювати повільно. Чуть сильніше за допомогою кнопки. Не знаю, чи це зручно під час роботи, я вам скажу. Пробую, наскільки чітко зможе ось таку дошку врізати по лінії. Навіть зважаючи на те, що я тиснув його, йому хоч би що. Полегенько на невеличких обертах. Навіть непогано ріже, но йому важко, напевно, десь через волокна або через клей. Тому треба чуть-чуть підгазовувати. Скажіть мені, майстри, в кого є лобзик? Хтось хоч раз різав лобзиком під 45 градусів. Я за всю свою історію ремонтів, а це просто більше десятка років, ніколи не різав під 45 градусів лобзиком. Ну, як то кажуть, це буває вперше. Давайте, пробуємо.
Я вже бачу, що я ріжу криво. Тако, якби не на відео, то я би врізав гарно. <laughs> А так, що маємо, те маємо. Да, ну, кут під 45. <laughs> Тут навіть і близько немає. Да, видно, що, бо незручно підлаштовуюся під камеру і так далі. Но я вам скажу, краще взяти торцювальну пилу або циркулярну пилу і вріжете просто ідеально. Лобзиком різати під 45, я так думаю, це якась порнографія. Легко. <laughs> Навіть дивіться, майже не посколював. 0,8 мм OSB плита. Легесенько. Все, віничок вже в минулому. Вже все. Тепер у мене є суперкрутий пилосос GTM. Я такого ще не бачив, напевно, тому що я ніколи не розбирав такого лобзика. Я тут думав, що тут буде стояти ось такий колекторний двигун, а тут дивіться, як GTM придумали. Двигун такий, як від мережі, але він працює на акумуляторі. Колекторний зі щітками. Ось дивіться, якір всередині, все воно розбирається. Там якір собі вийняв, поремонтував або інший поставив. Щітки стерлися, будь ласка, замінив. Тут, якщо щось стерлося, то вже викинув. Далі, дивимося. Кнопочка з платою керування. Дивіться, навіть залито якимось герметиком. Тут все, дивіться, вся система змащена мастилом, все чітко, без жодних люфтів. GTM, ось вам, будь ласка. Мій перший акумуляторний лобзик, що вам скажу, в порівнянні з мережевим на 800 Вт, на 1200 Вт, навіть такі в мене були в користуванні, він нічим не уступає. І він буде різати ідентично на рівні, тобто потужності тут з головою. Хочеш притисне, хоч не притисне, він все рівно буде різати і не зупиняється, і не переходить в захист. З плюсів хочу відзначити в порівнянні з іншими лобзиками, повірте, в мене їх було багато і дорогих, і дешевих, тут немає люфта в штокові. Тобто він, можливо, там якийсь в мікронах мінімальний є, і коли ви ріжете чітко по лінії, вам не треба виляти, туди-сюди вгадувати лінію. Він ріже чітко. Оце його великий плюс. А ще мені подобається, не знаю, чи у вас таке є, в мене такого ніколи не було. Натискаєш <laughs> і полотно вистрибує. Підсвітка робочої поверхні є, але особливо толку я від неї не бачу. Обдув робочої поверхні і на пилосос працює коректно. Тобто, якщо у вас є акумуляторний інструмент GTM, то я все ж таки би радив придбати ось цю тушку і кайфувати, тому що не потрібно ті зайві дроти, коли ти там нарізаєш різні петлі, подовжувачі і так далі. Взяв собі і працюєш. По потужності, ще раз кажу, він нічим не гірший, ніж мережевий. Петрович розказав, показав, як завжди, величезні вподобайки. І дякую за перегляд.